У Кам'янському відновили офлайн прийом мешканців. На час дії постанови Кабінету міністрів про встановлення карантину особисті прийоми громадян проводилися у режимі відеоконференц-зв'язку. Із закінченням дії постанови роботу з мешканцями продовжують проводити у громадській приймальні. Перша заявниця Лідія Видайко, вчителька на пенсії, презентувала очільнику власну книгу про історію забудови Лівобережжя. На видавництво примірників авторка витратила 20 тисяч і звернулася за фінансовою підтримкою.
Я настільки була от, задоволена його відповіддю, тобто він вже відгукнувся, він пообіцяв і він зробить.
Щодо облаштування прибудинкової території до міського голови звернувся кам'янчанин Євгеній.
Звертався з приводу дитячого майданчика. Ну, скажімо так, складна ситуація. У нас кооперативний дім, складно кооператив віднести до громади. Пообіцяв, що поставить, зробить.
З проханням відшкодувати втрату власного авто звернувся кам'янчанин Руслан Єгоров. Чоловік працює начальником рятувального відділення у Дніпрі.
Були на черговому чергуванні, і в нас були два прильоти. Постраждав автомобіль і на даний час ну, восстановленню не підлежить. Я звертався в страхову компанію, звертався везде, вони сказали, це не страховий случай.
Заявникам було виділено матеріальну допомогу. Також міським головою разом із заступниками та керівниками профільних служб було розглянуто чимало питань житлово-комунального господарства.
Я надав відповідні доручення своїм підлеглим для того, щоб в найкоротші терміни всі ці питання були вирішені.